Якщо у вас ситуація безвихіддя і ви не знаєте, до кого звернутися по допомогу, можливо, це відео допоможе вам і натякне. Перший варіант. До кого звертатись по допомогу? Вам допоможе якийсь благодійник, який може допомогти вам і грошима, і порадою. Це може бути сурова жінка, можливо, вдова або незаміжня. Це може бути чиясь, чиясь мати або жінка повітряної стихії. Але е, суть в тому, що вам обов'язково допоможуть. Також тут треба звертатися по допомогу до вищих сил і чекати. Другий варіант. Вам допоможе людина, яка в минулому розбила вам серце. Можливо, це шанс примиритися з нею і закрити якийсь кармічний вузлик. І як це не було б дивно, у вас все спрацює і ваша ситуація розв'яжеться.